Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. То чи буде Путін зважати на думку пана Трампа? Тому що в українському суспільстві, наскільки я спожи... це все, так би мовити, спостерігаю останній час, ну, такі протилежні тенденції. До виборів були великі сподівання на Камалу Харріс, що вона після виборів і перемоги на цих виборах, і після власної інавгурації вже буде проводити іншу політику, ніж її попередник пан Байден, і буде більш послідовною, більш сміливою і так далі, і тому подібне. І тут раптом перемагає Трамп. І в українському суспільстві такі панічні настрої, що все пропало і так далі, і тому подібне. Скільки тут пройшло? Ну, трохи більше місяця, ну місяць пройшов з часу того, як Трамп переміг на виборах. І наближається його інавгурація двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут уже трошки менше, навіть півтора місяці залишилося. І наше суспільство починає впадати в стан ейфорії. Ну, таке для нас воно притаманно. Ми так коливаємося з одного боку від все пропало до ейфорії повної. Ну, напевно, така наша психологія нашого суспільства. Якщо брати його як ну, суспільство, а не якась окрема людина. Так що ж нам чекати від Трампа? Якщо реально звертати увагу на е, якісь об'єктивні речі, а не на суб'єктивні. Ну, суб'єктивні – це заяви, які е, багато в чому входять в протиріччя одна з одною. Це говорить про те, що нова адміністрація, яка ще не вступила у права повні, вона сама не знає, що робити. Я про це вже не раз вам говорив, про те, що ніхто не знає, що робити з Україною. Ніхто не знає.
Тому що я наводив вам і приклади тієї статті, яка вийшла ще сто років майже тому. І британський один журналіст надрукував, що Україна найбільша проблема двадцятого століття. А тепер ми бачимо, що Україна найбільша проблема двадцять першого століття. І від того, як буде вирішена, так би мовити, доля України, залежить доля всього світу. Ну так же, ну, ми зараз з, з вами бачимо, що от особливо коли прочитати цю московську блогосферу, то Україна скрізь втручається. Так. І в Сирії, і в Середній Азії, в Центральній Азії, так, і в Грузії, ну і в інших місцях, і в Білорусі, звичайно, і в Польщі, і навіть в Татарстані, і Башкортостані, і в Чечні. Ну, скрізь Україна, скрізь, так. І чим далі, тим більше вона скрізь. Якщо ви помітили вже цю тенденцію, якщо не помітили, я вам нагадую, що <laughs> Україна скрізь все більше і більше. Так, тобто ми, ми, ми як якийсь там куля так розпухаємо в цьому сенсі. Так що я думаю, що пан Трамп буде зважати на об'єктивні речі. Так. Вам буде менше емоцій, а більше буде, ну, економіки, геостратегії і таке інше. Ну, а якщо говорити про економіку, то я вам теж казав, що Україна володіє найбільшими запасами корисних копалин в Європі і найбільшими запасами на квадратний метр і на душу населення стратегічних корисних копалин. Перш за все, рідкоземельних матеріалів. Графіт там і, і, і всі метали від галію до ніобію, гафнію і так далі і тому подібне. І ось, не знаю, відбулася чи відбудеться та е, зустріч Зеленського із Трампом у Парижі. Там десь відкривають Нотр-Дам, чи вже відкрили де Парі, так, собор Парижської Богоматері. Так, ну і на цьому фоні От якщо зустріч відбудеться, то у нас поки що є <laughs> так, ті е, аргументи для Сполучених Штатів Америки, для прагматів, які е, приходять до влади і кажуть про те, а що ми будемо мати з України, що ми можемо отримати. Україна тільки бере в нас, бере, бере, бере десятки мільярдів, чи вже не сотні мільярдів доларів. А що вона може дати нам навзамін? Може вона щось дати чи не може дати? А тут Китай так вискочив, <laughs> як, як на тену. Іноді думаєш над тим, як ну, науковець, людина, яка спрямована на якісь об'єктивні речі, що все-таки нами якась доля веде, яка час від часу нам допомагає вижити у майже нереальних умовах. Так. І от Китай заявив про те, що він перестає постачати до Сполучених Штатів Америки саме от перед, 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 за, за, за два, за три дні. Перед цією поїздкою і, ну, ймовірною зустріччю Трампа і Зеленського, що він припиняє постачання оцих стратегічних рідкоземельних матеріалів до Сполучених Штатів Америки. Ну, у нас вони є. Так, але для цього треба, щоб Україна була незалежною державою. І щоб вона володіла реально своїми ресурсами, якими могла розпоряджатися і цьому, цьому дам, цьому не дам, так як Китай <laughs> каже. Тому що він незалежна держава, він каже, не, не дам Сполученим Штатам Америки, не хочу. Так. А якщо Україна буде окупована московитами, то те піде в Китай, це ж очевидно. І ще посилить Китай у його ну, торгівельній війні, чи, чи якій там війні із Сполученими Штатами Америки. Так що тут ситуація з одного боку складна, а з іншого боку проста. Якщо розуміти, що відбувається в світі, якщо вміти піднести, якщо знати про Україну, для того, щоб щось пропонувати, треба знати, що в нас є. Оте, що я е, тут вам розповідаю, я не знаю, знають десь там за межами оцих наших з вами зустрічей Люди, ті, які мали б це знати про те, що у нас е, найкраще в Євразії транспортно-географічне положення, так, визначене тією ж британською фірмою консалтинговою Рендел. Так. А для того, щоб е, ним використ... скористатися, використати, треба, щоб війна припинилася. Так. Ну, все просто. Одно просто, <laughs> але не просто. У нас найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. Знову ж таки, встановлені іноземними вченими. Так. У нас найкраща в світі земля, знову ж таки, це не я, це французи. <laughs> Якщо кращі умови, це німці, якщо е, найкраще в Євразії транспортно-географічне положення — це британці, то е, земля найкраща в світі — це французи, Парижський музей е, ґрунтів. Так. Це все треба знати. І, і, і ще більше знати для, для цього. <laughs> Так, для цього до мене і присилали китайську стажистку, щоб я її навчив. Так, про те, що є в Україні. Так, і чим Україна славиться у світі. Це освіта наша повинна про це повідомляти в школі дітям. І не тільки в інститутах, в університетах, в академіях там, і, і все таке інше. Військові повинні оце все знати, що їм захищати. Так, що в нас є. Тому що в нас є що захищати для себе, для своїх дітей, для своїх внуків, правнуків і так далі і тому подібне. Але для того, щоб це все було, спочатку треба знати. І першим було слово. І слово було Бог. І я звертаюся тому до вас. Я сподіваюся, що мене, може, слухають не тільки, як кажуть, прості громадяни, а ті люди, які знаходяться в центрах прийняття рішень. Так? От такі пироги, вельмишановні пані та панове.